Серйозно? Улс? Що нафіг? Ёб твою м- Що за фігня? Вітаю вас на новому проходженні гри під назвою The Complex Found Footage, в переводі як Комплекс Знайдені кадри. Що би це не значило, ми будемо дивитись якісь, якісь ха- кадри, можливо, робити якісь кадри в цій грі. Сьогодні ми дізнаємося. Ну що ж, я вас не буду затримувати, ми погнали. Так, звісно, я впевнений, погнали. Так, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Опа. Ми падаємо зразу в Backrooms. Та, я правильно розумію? The Complex, да, да, да. Це воно. The Complex знайдені кадри. Сьогодні подивимося, що це взагалі за кадри і. Так, це ми, ми зразу граємо, да? Так, а ну-ка. Та, та, дивись. Йо, це кріпово. Окей, давайте, ми починаємо в Backrooms, ну, як завжди, Backrooms — це база. Так. Йоу, це, це дуже це кріпово. Дуже прикольно. От десь я ще вже бачу. О, дивись. Що, вже вихід знайшов за, за мі- менше, ніж минуту? Що це таке? Це виглядає дуже кріпово. Ем... Я можу зумитись тако. Якщо зараз би щось вилізло, я би вообще насрався сильно. Ага, окей. Давайте шукати вихід. Треба знайти вихід обов'язково в цьому бекрумсі. Блін, ну Backrooms це, вообще- це дуже крута гра. Треба буде щось грати в такі круті, ще такі крутіші ігри по Бекрумсу. Просто ця гра це не зовсім Backrooms, це як. Тут просто будуть такі кадри, як Dreamcore, щось типу такого. Блін, ну це кріпово дуже. Ці во звуки. Давайте сюди підемо, нам треба знайти вихід в будь-якому случаї. О, це ж вже якийсь другий колір. Що це? Може, це світло якесь? А ну-ка. У мене ж е, е, очі їдуть від цієї, від цієї гри. Чекай, це що? Давай прямо. Опа, це що у нас там? А ну-ка, чекай. Во! Ми пройшли далі. Ми, походу, пройшли. А це мої цей шаги. Я тут думаю, що це таке? Directory. Це як торговий центр, типу. Це як часть торгового центру. А ну-ка, йдемо далі.
Ой, я не можу бігати. Чому? Я не можу. А не можу. А тому що я на драбині не можу тільки, окей. Блін, що так темно? А чо так темно? Давай не цей, не, не лякай мене, йоу. О, це куди нас веде? Це цікаво, ну давай спускайся бистріше, давай. О! Ми йдемо або направо. Ми вертаємося в Бекрос, або наліво, давай наліво. Я настрашився з шагів своїх, йо-майо. Давай сюди. Блін, кріпово ужас. Двері якісь. І темнота. Ем, а чо так темно? Давай сюди біжим. Так, а ну-ка, а можна присісти? Да. О, о, опана, куди ми йдемо? Нормально, супер. Ми продвигаємося кудись. Блін, це кріпово. Опа, дивись, що знайшов. Стулья. <gasps> Домик, а ну-ка чекай. Може ми вийдемо з цієї локації чи що? Чекай, пліз. Що це? Це просто стулья якісь, а це що? Це якась ігрова комната, дивись. Ні, ну це як реально цей кадри знайдені. Це прикольно. Давай далі. А тут що? Тут опа. Тут якісь столь, столики, ну. В принципі, це, мені кажеться, не потрібно. Йдемо далі, давай. Це що в нас таке? Тут якісь проходи. О! Щось кудись я прийшов. Що за звуки? Що це за звуки взрива якогось? Во. Це що, годинники? Ні, це просто якісь столби. Окей. Давай далі. Це що? Це як бібліотека. Он що там пише? Ні, а, нові релізи. Тут щось продавалося, то можливо якісь нові книжки були, щось таке, ну чекай. Комп'ютери. Не працюють? Блін, комп'ютер, звісно, да. Прям реально із дев'яностих. На, на, в ньому, ну, на них Counter-Strike не пограєш. Ну, звісно, К С два, я маю на увазі. Може, К С один шість ще й піде. Так, чекай. Чекай, тут можна щось знайдемо? Блін, тут так темно, та ну нафіг. Ну його нафіг. Давайте далі, там же є далі прохід, да. Во. Чекай. Присідаємо. Тут темно, куди? А воні, сюди можна. Фух. Біжим. Чекай, ззаді у нас нічого? Ні, нічого, все супер. Піднімаємося.
Так, ну чекай. Це куди ми вийшли? Прикольно, слухай. Опа, library. Да, ми були в бібліотеці, я вам казав, що це бібліотека. Я от не шарю вже. Так, чекай, це в нас що? Якісь провода, да тут розвілки якісь. Чекай. Ра... Е, що це значить? Що це значить? Окей. Ну, тут якась стрілка червона туди показує, що вона вверх, зелена вліво. Ну, у нас тут ще прохід, давайте сюди попробуємо сходити. Опа, це похоже на пулс. Ні, це не пулс. Oh my. Чекай, ми звідси не прийшли? Случайно. Тут нічого. Ні, ми вроді тут не були. Світло. Туди, туди ми попасти не можемо. І ми вернулися в Backrooms. Так ми тут реально не були. А ну чекай. Це куди веде? Ні, ми тут вроді не були. Ну, давай далі підемо, попробуємо. Ми тут були, ми тут були, це зелене світло. Чекай. А це що таке? А це що за тумбочка така? Просто без ні... А це що за хі... Блін, як кріпово. Я маю зробити фотку цього. Це дуже кріпово. Світло врубили. Окей, кухня. Тут нічого не відкрите. Тут теж нічого. Кріпово. А тут а що? Блін, це ще так странно виглядає. Окей, тут нічого, давай далі. От тут двері, їх можна відкрити? Ні. Ніяк взагалі. Чекай, тут на що? Опа! Знайшов кудись прохід. Веде нас в просту кімнату. Окей. О, що це щось синє? Ми тут не були. Ми тут точно не були.
Ти дивися. Ми можемо або наліво піти, а ну давай направо перше підемо. Окей, тут у нас нічого. Просто странні ці штуки, окей, забор, окей, дальше. Давай присідаємо. Опа. Зразу щось тут таємно світиться. Чекай. Що це? Подушки? Окей, це дуже странно. А тут? А? Ну тут вроді нічого. О, а ні. А ні, нічого. Обманули, йо-майо. А там? Блін, мені так цікаво, якісь тут пасхалки, можливо, є. О, реально дивись. Ну, кудись можна пройти. А, ні. Коротше, то саме. То саме, давай далі сюди. Так. Дивись, тут якесь щось непонятне вікно. Блін, кріпово піпець. Я б тут точно в житті не хотів бути. Так, що це? О. Дивись. Що це за звуки? Ви це чуєте взагалі? Блін, мені кріпово після тих звуків. Холодильники якісь вроді. Світло синє. Я не знаю, що це значить. Може там, де синє світло, це безпека. Але це було би странно тут. Нічого нема. А ну давай сюди. Стоп, ми тут вроді були, ні? Блін, мені вже кажеться, що ми тут всюди були. Да ні. Що це за звуки? Ми ж тут тільки що були. Ем... Це дуже... Хтось стукає в двері. Блін, мені стрьомно, давайте бігти. Що за звуки? Двері не відкриваються. Там, ого, стовп. Ще якийсь. Що тут пише? Що двері відкри... закрились, чи мені показалось? чотириста п'ятдесят шістдесят чотири, якісь номера. Може, це якийсь пароль? Ну, конечно, вряд ли. Ліфт! Чекай. Все, поїхали. О! Реально їдемо, дивись. Прикольно. Все, поїхали. Ми, походу, пройшли цей level, чи як? А ну-ка. Опа, загружається.
Серйозно? Пулс? Мої улюблені пулс. Бля, як я люблю цей рівень. Це просто красота. Я обожнюю цей рівень. Де б, який би, яка би ця гра не була, цей рівень це просто найкраще, що є. Йоу, мені подобається. Мені подобається ця гра, серйозно. Так, що це у нас якийсь раз цей? О, дивись. Ми туди проліземо? А ну-ка. Блін, це кріпово. Давайте зразу сюди. Зразу хардкор. Що це? Це куди веде? Непонятно, ладно, йдемо далі. Що за звуки? А, це я так швидко бігаю. Блін, красота. Блін, конечно, звуки мені не подобаються. Блін, не кажіть, що тут тупик. Якийсь бас. Блін, це тупик. Сюди ніяк не піднятися? Ні. Походу, це фіаско. Треба вертатися назад. Ладно, погнали. Що це таке? Що це таке чорне? Це двері? А, прохід просто. Окей. Окей, давайте підемо далі, якщо там нічого нема. Тільки щось странно, я не можу бігати тепер. Що я, що я зробив? Окей. А ось все нормально. Заглючило чи що? Бумаги якісь, а ну-ка. А, ні, це просто це знаки, да? А думаю, навіть ми записку якусь знайдемо, щось прочитаємо. А це що значить? А, не можна велик. Чому? Велика. Блін, мені кажуть, тут великом ніяк і не попасти. З великом. Це куди нас веде? Чекай. Це куди?
Йо-майо, скільки всяких речей, це що? Перше, це. Якісь палки. Сюди не попасти, окей, йдемо йдемо сюди. Там ще якийсь диван. Світло, двері, блін, щось дуже странне. Опа, це куди? Блін, це, це, це жесть. Ладно, йдемо далі. Що, сюди ще можна? Давай направо перше. Басейн. Е, ладно, йдемо. А ми не можемо в воду? А, ні, тут закрито, окей, йдемо направо. Тоді треба, не, ми не можемо в воду, коротше. Блін, а жаль. Треба було би іскупатися. Окей. Так, проходимо, зачекай. Це куди? Це що таке? Це що за фігня? А може це впасти? А, ні, не можу, дивіться. О! Ні, ні, не можу. Я вже думав, що я впав. <laughs> Ні, не, не дає гра. Навіть якщо б я хотів. О, ліфт! Так ми пройшли рівень. Nice. Nice. Да? Ліфт закривається, і ми поїхали. Погнали. Так, а який наступний у нас буде рівень, виходить? У нас був і Pulse, і Backrooms, а тепер Дін... Dining Hall? What the hell? Що це червоне світло? Це виглядає дуже кріпово. Давайте перше наліво підемо. Подивимося. А, це як готель, да? Що це за радіо? What the hell? Окей, тут нічого, проста кімната. Двоє направо, сюди. Ліфт? Давайте быстро в ліфт. Все? Да? Там щось зелене було. Блін, так я просто спідраню цю гру, це нормально? Що за, що за фігня? Я зараз цю гру пройду за десять хвилин. А ні, чекай. А ми не їдемо. Чому? Це не вихід? What the hell? Що це за фігня? Ой, блін, мені це не подобається. Будь ласка, відвезіть мене на наступний рівень і не відкривайте, не показуйте мені всякої фігні. О, їдем, nice, фух. Я вже думав, що це не вихід. Так. Да, ми, вер- ми вернулися в Backrooms. Ем...
Окей. Давайте подивимося. Може нам ми зможемо з Бекрумса ще кудись попасти. Прям. Прям пипець. Так, що у нас? Тупік, тупік. Опачка, щось бачу. Якесь світло знову. Це що таке? Замок? Зак... А що це таке? Якась стіна. Окей, чекай. А сюди? Що це? Може нам треба ключ знайти? Окей, давай давайте пройдемо сюди перше. А ми звідти прийшли. Ну, блін. Треба шукати. Або чекай. Так во! Danger. Небезпека. Окей. В принципі, тут все небезпечно. Прикольно, це який, якийсь типа зал. Сцена, типа, окей. Давайте дальше. Дальше більше. Це що у нас? Пулс? Ми знову вертаємося? Чи ні? Ні. Показалось. Оце ми ходимо, окей. І показалось, що вже хтось зі мною тут ходить. Опа. Це що таке? Що за лабіринт? О, реально, а ні, не лабіринт, просто перехід. Блін, мені показалося знов. Давайте далі йдемо просто. Бо коли ти граєш ту гру, тобі так багато чого кажеться, що це жесть. Опа. О, ліфт! Реально. Все, біжим нафіг. Біжи, біжи, просто біжи. То зараз цей ліфт закриється без тебе. Все, давай, заходь. Є. Ух, все, nice. Давай на наступний рівень, будь ласка. Давай на наступний рівень і все. Так, що у нас наступне буде? Піднімаємося. Чи опускаємося, непонятно. Це що? Це що таке? Це що за рівень, якісь камні? Окей. What? Ми на вулиці? Що нафіг? Ёб твою м- Що за фігня?
Йо-моє, як я настрашився. А, а це нормально щось червоне? Що це значить? Ну, бля, а тут, кстати, вже щось новеньке. Speed limit. тридцять п'ять. О, в дом можна зайти? А, ні, не можна. Блін, що за цікавий рівень. Звідки світло світить? Двері відкриті, гараж відкритий, так багато чого. Тут нікого, надіюсь. Штори закриті. Якийсь прохід страшний. Давай. Хто тут? Нікого, надіюсь. Якщо хтось тут буде, я обісрусь просто. О, хто тут? Хто тут? Тупік. Тупік, я думаю, тут прохід якийсь. Що за звуки? Мені страшно, піпець. Окей, теж нічого. Давай наверх. Блін, по лестниці не можу біжати. Ці драбині. Уф. А що мені робить? Нам треба вон, вон туди йти, а вон ліфт. Біжим. Біжим. А, все, тут вже більше нічого, біжи. О, руж... ще ні, рози... рожеві дома якісь. Але в них нам не попасти. Блін, рівень цікавий дуже. Оцей момент, коли світло червоне появилося, я вообще офігев. Я вообще настрашився сильно. Давай наступний, наступний level. Так. А це що ще таке? А... Офігеть. Оцей ліфт, блін, мене я в грі, гру якусь грав, що так ліфт був, виглядав. Не пам'ятаю, що за гра була. Блін, красиво, слухай. Красиво. Якісь три дома. Це як будто якийсь полюс. Непонятно, окей, давайте залітаємо в дом. Що у нас тут? Знову нічого, як завжди, як, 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 як завжди. Як ця гра любить. Ну, столик, ну, типу, стульчик, столик. Як завжди. Закриту двері, да? Ну, конечно, окей. Десь треба тут знайти вихід. Сугроби якісь. Вау.
Так, а тут є якийсь вход? Да, во. Во є вхід. О, у нас оцей. Якісь капці, взуття. Ну, тут хтось був, напевне, бачите, сумка і взуття. Man. Що, що це пише? Man, man. Типа, чоловік, чоловік. А чекай, це що за крани? А чому так странно повішені, блін? Хто, хто, хто дизайном? А це як двері навіть похоже. Це ж двері. Йоу. Навіщо там двері? Ну, ручка від дверей іменно. Тут закрито. О, ліфт. Чекай, я не буду виходити. Я хочу ще подивитися, що було тут, в третьому домі. Я не буду виходити. Діверта, мода інфінітін. Діверта, що це, що би це не значило? Якісь кружки странні. І все, да? А ні, чекай. А ні. А ні. Куда я? Куда я пройшов? Да, тут просто вікно таке, да? Вау. Це прикольно. Це якась пас пасхалка, типа. Все, ми вернулись. Все, давайте звідси підемо нафіг. Тому що мені, мене це, мене це аж настрашило, коли я цей. Коли я війшов туди. Все, виходимо звідси нафіг. Ух. Цікаво, що наступне? Що наступне? Так. Блін, червоне світло мені вже не подобається. О, О, що за фігня? Куди ми падаємо? Що це, блін, було? Просто ліфт впав. І що це таке? Що це таке? Мусор? І ж машина. О, ми впали в світ! Ми вибрались! Да, да, ну, да ну ладно. Ми вибрались, серйозно? Магія резервла інсінда. Тут просто магазин якийсь уже на вулиці. Чи, чи що? Hold on. Получається, все, кінець? The Complex Found Footage Code. Комплекс знайдені кадри. Блін, було круто. Game created by Izar. Коротше, цю гру зробив Ізар Лео, будете знати. Music, коротше, да, тут уже титри пішли. Блін, гра прикольна, мені сподобалось. Прямо цей вайб такий, знаєте, коли ти удень нікого нема, і ці звуки все так портять. Якихось монстрів тут не було, але атмосфера кріпова.
І, кстати, в цій гри є друга частина, так що ж, ну ви знаєте, багато лайків буде, знімлю продовження. Ну так, всім дуже дякую за перегляд, ставте лайк, щоб я зняв продовження, бо тут є реально ще друга версія цієї гри. Так що ж, ну, дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. Да, це був кінець. Всім удачі і всім пока.